Назвою Buried Alive. Дуже, друзі, прикольний хоррор. Ну він як прикольний, тридцять три мегабайти всього важить ця гра, але вона прикольна, друзі, полякатися, так скажемо, можна. У нас тут є налаштування, друзі, тут звук і графіка в мене fantastic. Просто на максимум є Exit і play. Нажимаємо, друзі, play, включаю звук і будемо дивитися. Також, друзі, не забувайте про телеграм-канал, ссылочка на який, як завжди, внизу під відео в описі, друзі. Всім удачі, приємного перегляду. Починаємо цю гру, дивимося, друзі. Тут у нас показує, що тут то таке. Зараз, друзі, буде загрузочка, я включаю звук, і зараз буде тут та, така, чуйте.
Попала в страну какао. Смешно, правда? Нас вообще должны были в Швейцарию направить, но там что-то не срослось.
Воно, друзі, тут буває кричить, співає так. Це у нас просто фонарик і просто така якась комната.
Слушай, ты мне лучше расскажи.
Йоханий ти бабай. Давай заходь на сходинки. Так, ми на другому поверсі. У нас тут є комнатушки. Також, друзі, тут є така сущність, яка бігає, блін, і така смішна вона. Де я її? Ось сюди мене, я ще ніколи не заходив, друзі. Зараз подивимось. Вона не дуже страшна, я вам скажу. Але полякатись можна. Он, дивіться, ви бачили, щось було? Воно, бачите? Це телепорти. Ось о. Ось таке, друзі. Прикольна така фіговина якась, я не розумію, що воно, що тут треба робити, але полякатися, друзі, так я скажу вам, можна. Нажимаємо рестарт. Прикольно, так, Options. Звук є. Нажимаємо резюме.
Обвиняемого по статье двести девять, часть вторая.
Прикольна, прикольна, друзі, гра. Мені подобається вона. Я тільки не знаю суть даної гри, що тут треба робити, але тут якісь такі потолки низькі, дивіться. Тут такі комнати ось до. Це гараж, я так розумію, що це двері. Ось до цей телепорт. А та сущність ходить, я не розумію, де і як. Вона мене знаходить і де вона вилазить. Як мені від неї тікати, теж не зрозуміло. Ну я так бачу, що у нас є фонарик, і більш у нас нічого немає. Ми не можемо не взаємодіяти нічого. Двері закриті, все закрито.
Это очень хорошо мне.
Коли вона так наближається до тебе, та фіговина стрьомна, то це трошечки, знаєте, так якось не класно. Хочеться втікти, але я бігти не можу. Зараз так буде прикольно, знову вона зараз опять десь тут з'явиться і будемо ми бігти. Вон, дивіться. Бачите? Воно ходить. Все. <laughs> Прикольна така фіговина. Ой, це просто так, друзі, пограти для приколу. Суть даної гри я не розумію, але що і маємо, то маємо. А на цьому, друзі, закінчую відос. Якщо вам зайшла гра, з вас лайк, підписка. Я з вами, як завжди, був я, ARTIK. Підтримуйте Україну, слава З С У. Всім до зустрічі, всього самого найкращого. Пока-пока.